Привіт! З вами Setanta Sports. Ми знаходимося на зйомці шоу «Пресинг». І зараз ми запитаємо наших учасників, кого з футболістів вони вважають найсмішнішим.
Найсмішніший, я пам'ятаю, був такий Деніс Ірвін із Манчестер Юнайтед. Так от він нагадував мені якогось офісного клерка, який просто прийшов на стадіон і грає чомусь у футбол, перевдягнувся в цю футбольну форму, був лівим захисником, ще й пенальті забивав часто.
Найсмішніший? Бєсєдін.
Ерік Кантона.
Мої три топчики в українському футболі – це Караваєв, Андрієвський, Бражко.
Михайло Кополовець.
Бог наказує нас за щось.
Ну, я знаю особисто Михайла Кополовця.
Кому вже молитися?
Він, знаєте, він як вічність. Він як життя і як смерть, він завжди є. Він одне і те саме може казати ось раз в місяць, раз в 2 тижні, воно все рівно буде цікаво.
Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву.
Смішно було слухати Блохіна, при тому, що він навіть не жартував.